Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, пора робити якісь загальні висновки із цих таємних угод Молотова-Ріббентропа, ні, тобто Сполучених Штатів Америки і Московії, так, які фактично виключили з цих перемовин і Україну, і Європу, і ставлять їх перед, ну, як кажуть, фактом. Так. Виконуйте те, що ми будемо вам диктувати. Про що ми домовилися, а ви там, ну, не при ділах. Так. Ну і ще одна цікава річ в цьому сенсі, що із сайту Білого дому зник Будапештський меморандум. Ви розумієте, це ж дитяча забавка. Це говорить про рівень нинішньої американської дипломатії. Ну, а що ж там говорити? Ну, <laughs> какой поп, такой и приход. Так, говоря по-русски, так. І що ми маємо? Вони вважають, що вже нічого не було. Та ні, хлопці, так не буває. Будапештський меморандум підписував не Білл Клінтон, не Білл Клінтон, ні. Підписували Сполучені Штати Америки. Так. І те, що зараз відбувається, це ганьба не Трампу, це ганьба Сполученим Штатам Америки. Тому що зараз на наших очах руйнується весь світопорядок, який створений був після Другої світової війни. І який висновок з цього неминуче будуть робити всі 200 країн світу, які знаходяться нині на політичній мапі. І ті, які будуть ну, створюватися в майбутньому. Так. Який висновок вони будуть робити? Перше висновок і головний висновок полягає в тому, що з допомогою сили можна міняти, змінювати політичну мапу світу. Так. Це дозволяється.
Агресор не покараний, а карається жертва. Це перший висновок. Так. Тепер другий висновок. Ніякі зовнішні гарантії не мають ніяких для того підстав реальних. Тобто ніякі зовнішні гарантії не діють. Від них можна не тільки відмовитися, але навіть зняти їх із сайту. Ніби нічого і не було. Ви розумієте? Це ж, ну що таке міжнародне право і взагалі право будь-яке? Це, скажімо так, практика прецедентів. Якщо десь щось ураз хоча б відбулося і воно пройшло, тепер це стає практикою загальною. Звичайно, там такі хексити всякі і Трампи, вони таких речей не розуміють, глибинних, так. Але ж в нас тут непростий канал. Таким чином, раз ніякі зовнішні гарантії на прикладі України показує всьому світі не діють, тоді можуть діяти тільки внутрішні гарантії. Так. А що є внутрішньою гарантією? Це власна армія і зброя. Ну, звичайно, атомна, так, зброя, ядерна зброя. Так, тому що ніяка інша не може, ну, забезпечити незалежність, територіальну цілісність, все таке. Висновок. Оте все, що боялися після Другої світової війни. Це те, що там підписували якісь там угоди про нерозповсюдження ядерної зброї. Які угоди? Які угоди? Коли ці угоди не діють, значить і ті угоди не діють. Так. Нічого не діє тепер. Ніяких гарантій ні в кого і нікому, і ні від кого немає. Все. Все останнє – це просто брехня, це треба бути ідіотом, щоб ще раз потрапити на цей гачок. Так, клюнути на цю вудочку. Так. Все, це всі розуміють, кого є хоча б одна звивина. Це висновок. Внаслідок цього не обмежена нічим гонка ядерних озброєнь. Тепер третє. Ще одна річ, на яку не звертають уваги, ну, хто там, <laughs> Трамп буде думати, чи Хегсет, чи хто там ще там, Венс, <laughs> так, цей акваріуміст, хто він там, ага, Під підборник, підкаблучник, раз і, ну, хто там, мемуарист, так. Ну, може, він в цьому і великий спеціаліст, але я ж кажу про міжнародне право і практику міжнародну. Так. Так ось третє. Просто зараз у нас на очах відбувається ну, технологічна, технічна революція. Ну, з усіх боків ідуть повідомлення про те, там, то від Тесли, то від Тойоти, то від Ніссан, то ще від якихось фірм про неймовірні прориви у автомобільній промисловості. Ми чуємо про неймовірні прориви в автомобільній промисловості, але в нас паралельне мислення. Ми чомусь думаємо, що ці прориви тільки стосуються ну, цивільних галузей господарства. Цивільних. Так. Але ж люди ж дивляться на те все, що відбувається нині, і, напевно ж, роблять висновок. Не всі ж ідіоти клінічні, так як деякі, <laughs> що не здатні зробити висновок із тих подій чи з тих тенденцій, які відбуваються. Ми можемо зробити висновок про те, що це ж відкрита інформація про в автомобілебудуванні, а що там відбувається в військово-промисловому комплексі. Які відкриття проривні, так само, як там, відбуваються в цій галузі. Особливо, коли країни зрозуміли, що ніякі зовнішні гарантії, все те, що підписано, можна засунути собі в одне місце. Так. Воно не діє. Так, ну, що ж, то слова, то папірці підписані. Так. А практика показує, це ж практика мірило теорії, так, мірило всього. Практика показує, що це все не діє. Таким чином, давайте будемо виробляти, ну, іншу зброю, найсучаснішу, можливо, це і не ядерна зброя, а якась інша, яка ще страшніша від ядерної зброї. Ну, це в мене описано у моєму романі «День Незалежності». Так.
Такий роман. Ну, він виставлений у Амазоні англійською мовою з назвою «Убити президента України». Ну, звичайно, там дописано, що це фантастичний роман, звичайно. Тож ще хтось подумає, що це <laughs> якесь керівництво до дії. Ні, це фантастика. Але ж подивіться, <laughs> це ж геніальна фантастика. Це написано в 2000 році, цей роман. У 2000 році. 25 років пройшло. І зараз оці всі речі, про які там <laughs> пишеться, вони стають реальністю. Реальністю. Я уявляю собі зараз в європейських країнах, в Японії, в Південній Кореї, в Тайвані, які відчувають зараз свою повну незахищеність перед китайцями, в основному, звичайно, перед московитами-андрофагами, як народом, ну, нецивілізованим, дикунським, варварським. Так, ну, ми ж бачимо те, що відбувається. В Україні нам не треба про це розповідати. Ну, декому, може, і треба, декому, як кажуть, хоч кілок на голові тиши. Йому не доходить, на нього ракети падають, а він каже, що це щось не те. Так. <clears throat> Так ось такі речі я вам назвав три. Три. Дивіться, бачите? О, о. Три. Оце наше, у цих трьох наше спасіння. Так. Так. В розумінні оцього всього. І це все розуміють і інші. Зараз ми бачимо тільки Європу, яка починає, ну, як кажуть, врубатися в оце все, що відбувається. А я думаю, японці зараз не тільки там Тойоту <laughs> роблять. Ну, ядерну зброю їм, звичайно, америкоси не до, американці, господи, прости, так, не дозволять робити, але ж можна зробити щось і посильніше, ну, якщо голову взявши в руки, так, подумати. Ось такі справи, вельмишановні пані та панове.